ВІДЇЖАЛИ ХЛОПЦІ З НАШОГО СЕЛА, а всі закричали: «Живи Вкраїна!» ВІДЇЖАЛИ ХЛОПЦІ З нашого села, а всі закричали: «Живи Вкраїна!» Там далеко в полі страшні бої йдуть, ранених збирають, на марах несуть. Там далеко в полі страшні бої йдуть, ранених збирають, на марах несуть. А там старий батько окопи копав, він здалека бачив, як стрілець упав. А там старий батько окопи копав, він здалека бачив, як стрілець упав. Він собі не вірив ні своїм очам, пішов подивився, то його син. Він собі не вірив ні своїм очам, пішов подивився, то його син. Чи ти, сину, ранен, чи вбитий лежиш, що до мене, сину, ти не говориш? Чи ти, сину, ранен, чи вбитий лежиш, що до мене, сину, ти не говориш? Я, батьку, не ранен, я вбитий лежу. Візьми штири дошки, збий мені труну. Я, батьку, не ранен, я вбитий лежу. Візьми штири дошки, збий мені труну. Взяв він штири дошки, збив йому труну. Поховав він сина в широкім степу. Взяв він штири дошки, збив сину труну. Поховав він сина в широкім степу. Поховав він сина в широкім степу. Висипав могилу на грудях йому. Поховав він сина в широкім степу, висипав могилу на грудях йому.
Висипав могилу на грудях йому, посадив калину на гробі йому, висипав могилу на грудях йому, посадив калину на гробі йому. Червона калина похилилася, славна Україна зажурилася. Червона калина похилилася, славна Україна зажурилася. Червону калину ми підіпремо, славну Україну ми визволимо. Червону калину ми підіпремо, славну Україну ми визволимо. Слава Україні! Слава героям! Слава захисникам! Слава, слава, слава!